Знову на пасіці. Доброго дня всім. І на швидкоруч, як то каже, відповідаю. Питали, яка комплектація має бути вулика Паливоди на одну маточку. Це 6 корпусів на 145 рамку. Ну тут у нас стоїть, ми в цьому році використовуємо одну технологію. Тобто у нас стоїть два гніздових, точніше 4, це буде 145, але на них стоїть рамочка 300, тобто внизу 8 рамок 300, вверху 8 рамок стоїть розділительна решітка, і далі пішли магазини. Це ми в цьому році пішов хороший взяток, і ми хочемо попробувати зробити мед і зробити зразу, щоб воно не просіла сім'я і щоб залишився мед на зиму. Тобто ми нижній викидаємо після медозбору і лишається мед для зимовки. От, 300. Все. А це решта наше викачуємо. Для двоматочного та медовиків тут вже більше йде корпусів, ось таких. Тому оптимальний варіант це 6 корпусів, бо Михайло Паливода теж говорив, що для одної матки це 6 корпусів. Це вони йдуть так і стандартно, якщо продають вулик, продається, то він продається 6 магазинів, ось, ну, точніше 6 корпусів на 145 рамку. Дах і днище. Все, оце йде стандартна комплектація. Якщо ви вже зараз ми тут будемо також розширювати, пішов взяточок, будемо зараз давати ще один корпус гніздовий. Ось тут сюди. Тут вже добре наростилося, сім'я працює. Ну, всі в нас працюють добре, навіть відводочки деякі ми загружаємо роботою. Тут далі у нас племінне ядро ми не будемо завантажувати, там треба буде трошки дати, щоб матка мала можливість сіяти це мед. Мед ми знаємо, що вони медові, але ми їх не будемо завантажити, тому так. Кому що цікаво по комплектації, то питайте. От в цьому сезоні ми робимо так. Дякую всім за увагу. Хто питався, то думаю, відповів. Немає часу розсусолювати, вибачайте, роботи купа. Добра.